Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас гарна погода, в принципі, менш більш тепло, так що можна брати ножниці в руки і йти обрізати посадку лохини. Пам'ятайте, що обрізку можна проводити після того, як листя опаде вже в рослини, тобто з осені і до набухання бруньки весною. Чому до набухання бруньки? Тому що якщо брунька набухне вже, то рослина вже певні поживні речовини з кореневої системи доставить бруньці, і просто якщо ви вже обріжете набухшу бруньку, то ви частково рослину послабите. Але все ж таки, навіть якщо хтось запізнився з обрізкою і брунька набухла, тоді, тому це не є так страшно, можна і навіть по такій бруньці обрізати. Ну, як на мене, краще все рівно зробити обрізку, якщо ви не вклалися в терміни. Це принесе більше користі, ніж шкода від того, якщо брунька вже набухла. А саме зараз якраз ця пора підходить для обрізки, тому йдемо, зараз покажу, якими я буду інструментами користуватися і як я роблю обрізку. Користуватися я буду ось такими двома інструментами. Менший секатор для маленьких гілочок і, якщо буде потрібно, то ось таким великим секатором. Цей секатор досить зручний, оскільки в нього є ось такі телескопічні ручки, вони витягуються. Цим секатором можна стригти і плодові дерева. Він стриже досить грубі гілки, такі діаметром три-три з половиною сантиметри. Ось так. І зараз на е, цьому кущі я вам покажу, як я буду проводити обрізку, за якими принципами. Е, на такому кущі я, як вже в попередніх відео говорив, я залишаю гілочки різних, е, різного віку. Це однорічні, двохрічні, трьохрічні і ще в деяких кущах я залишаю чотирьохрічні гілки, якщо вони такі досить гарні і е, забиті е, великою плодовою брунькою. Е, починаю я з однорічних гілок їх вирізати. Однорічні гілки — це є ось отакі гілочки з, з гладенькою світлою корою, де ще немає отакої задерев'янілої, як на оцій гілці. А ось така. І на цих гілочках немає гілок другого порядку. Бо ось як на двохрічках є ось такі гілки другого порядку, це якраз плодушки, то на однорічках немає. Е, вирізаю я повністю всю цю поросль. Її є досить багато, тому вирізаю все підряд, залишаю все, що найпотужніше. А потім я буду дивитися вже, які гілки підійдуть, щоб я їх залишив з однорічних. Важливо вирізати всі ці дрібні гілки, не залишати їх, особливо такі маленькі, тому що вони досить багато е, витягують поживних речовин з рослини, а користі з таких гілочок не буде.
Це можна, в принципі, досить швидко обрізати. Жаліти не потрібно, тому що здебільшого всі обрізають рослину замало. Зараз я як цю всю поросль обріжу, то вам покажу, які саме однорічні гілки я залишу. Ось в цій рослині я залишу три однорічні гілки. Цього року однорічний приріст не є дуже високий. Ось залишу я ось одна гілка, друга, тут третя, і ця четверта також не підходить, тому що вона ось, а четверта є ось тут. Це ось так, я вирізав однорічні гілки. Тепер я буду двохрічні гілки вирізати. Ось двохрічна гілка, те, що з такою менш більш гладкою корою, але вона вже має гілочки другого порядку, ті, які, е, з яких буде найкращі плоди. Тут на цій рослині ось одна, е, друга е, гілочка, ну і ось ця третя, але третя, як бачите, тут де знизу основа старіша, тут вона була зрізана і з неї вже пішла гілочка, е, яка двохрічна. На отакій гілоці будуть найкращі плоди. Ось які тут плодушки, ось дивіться, які товсті. Ось. І тут буде досить така крупна ягода. Тому ось ці три гілки двохрічки я залишаю, а вирізаю ось. Ось ця у нас гілка така досить загущена, двохрічна, вона не підійде. Ось ця гілочка, як бачите, вона взагалі тут всередині куща росте, але це йде ось трьохрічна. Як трьохрічка виглядає? Це ось така кора, що лущиться. Ось так. Ну, цю гілочку я вирізаю, бо вона дуже загущає кущ. Так, є ще ось така старіша гілка. Це навіть не трьохрічка, а чотирьохрічка. Бо трьохрічка така більш гладкіша, а це чотирьох. Цю вирізаємо також, тому що ось на кінці тут не особливо багато плодушок, вона тут точно зайва. Не бійтеся вирізати багато гілок рослини, тому що цим ви покращуєте якість своїх плодів. Ось так. Ну, в принципі, ось ця гілка зайва. Цю, ця гілочка стара, вона трьохрічна, але її можна перевести на ось таку хорошу двохрічку, яка закладена хорошими потужними бруньками. Ось так. І вже ми прорядили кущ. Тут з центру вирізаємо ось такі гілочки, щоб вони нам не загущали кущ. І ще на деяких рослинах Тут на цій рослині таких немає, хотів вам показати. Зараз ось, ось тут. Ось такі гілочки, що обсохли, це не є хвороба, ця гілочка вона просто відплодоносила минулого року. І такі плодушки всихають. Але ця гілка, бачите, фактично плодових бруньок вона дуже мало має, і вона нам також зайва. Це йде також одна з старіших гілок, тому я її також повністю вирізаю. Ось так. Ну, приблизно ось такий вигляд куща. Як бачите, скільки у нас гілок залишається. Ось один. Цю ще одну річку я виріжу, бо вона в центрі йде. Один, два, три і тут чотири. Це є однорічні гілки. Один, два двохрічні. І оці дві це є, це є трьохрічні гілки. Ось одна і ось друга. Це йдуть, в принципі, в цьому кущі це найстаріші гілки. І в цьому кущі в мене залишилося десь десять гілок, дванадцять. Ось так я обрізаю кущі, фактично десь п'ятдесят відсотків з куща я вирізаю. Але, повірте, цього є, можна сказати, можливо, ще й замало буде. Я ще буду проходитися по тому і дивитися, що зайве. Ось так. Обрізку дуже важливо робити на кущах вашої лохини, оскільки це напряму впливає на довговічність вашого куща і на якість самої ягоди. Тому не забувайте про це, кожного року робіть омолоджуючу обрізку, і рослина вас порадує хорошим врожаєм. Все, всім на все добре, до побачення.